Лютий і березень. Петро Бондарчук. Розгадай загадку. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Так, місяць лютий. Розгадай ще одну загадку про назву місяця. Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, тане сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Так, це місяць березень. Повтори чистомовки. Ма-ма-ма, настала зима. Ди, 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 з нею холоди. Рі, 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 маленькі снігурі. Ять, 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 їсти у нас просять. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Розкажи скоромовку. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Що ти знаєш про походження назви місяців Лютий та Березень? Лютий. Назва його пов'язана з лютими морозами та сніговіями, які панують саме у цей час. Березень походить від назви промислу березол – заготівля березового попелу, що використовувався для виготовлення скла. Цей місяць мав і інші назви, зокрема март.
Зараз я прочитаю казку, ти уважно послухаєш і дасиш мені відповідь на питання, про кого розповідається у цій казці, про що та хто головні персонажі. Лютий і Березень. Колись давно Лютий із Березнем були приятелями і щиро шанували один одного. Ото, як тільки настане край владарюванню лютого, то він не бариться, одразу Березневі передає булаву. І вже тоді ні завірюх, ані морозів пекучих не засилає. Йде собі на спочинок. А березень починає всюди заводити весняний лад. Отак у мирі і злагоді вони жили, поки не посварилися. І ось через що. Якось попросив березень у лютого кожух приміряти. Хочу, каже, подивитися, як я виглядаю у твоєму кожусі. А кожух у лютого, самі знаєте, добрячий, білий-білий та м'який, наче пух лебединий. Що ж, бери, приміряй, не пошкодував для приятеля лютий. Став березень кожух одягати. Та куди там? Адже лютий найменший місяць у році, а березень он який, аж тридцять один день має. От і тріснув кожух на його плечах. Просто по швах роз'їхався. Дуже розсердився лютий. Тепер, каже, віддай новий кожух. Та де ж я візьму, виправдовувався приятель, коли в мене з роду віку не було ніякого кожуха. Тоді я в тебе твої дні заберу, вперся лютий. Та так воно й ведеться з того часу. Щоразу лютий намагається в березня якомога більше днів забрати під свої хуги та морози. Так про кого ж розповідається у цій казці? Про що? Хто головний персонаж?
У тексті зустрічалися слова «баритися» означає не поспішати, спочинок, відпочинок. А тепер прочитай казку вголос та мовчки. Бджілкою напівголосно прочитай перший абзац. Авторське читання. Прочитай здивовано слова лютого, злякано слова березня. Потренуйся виразно читати і зачитай дорослому, як диктор на телебаченні, останній абзац, висновок до казки. Виконай завдання. Що трапилося між місяцями? Прочитай. За що розсердився лютий? Знайди в тексті і прочитай. Що обіцяв забрати лютий у березня? Зачитай. Чому ж вчить ця казка? Не повторювати вчинків лютого і березня, які до цього часу не можуть потоваришувати та жити в мирі зі своїми друзями. І наостанок найцікавіше. Перейди за посиланням та виконай інтерактивну вправу. Посилання ти знайдеш в описі до відео.